Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховна Рада України прийняла у другому читанні та в цілому законопроект номер 11322, згідно з яким військових звільнять від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини СЗЧ та дезертирство, але за певних умов. Закон передбачає, що військових звільнять від кримінальної відповідальності, якщо СЗЧ відбулося вперше й у разі, коли вони самі повернуться до лав Збройних сил України. Про таку зміну в українському законодавстві детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Як ви вважаєте, на вашу професійну думку, у зв'язку з чим з'явилася така законодавча ініціатива?
На жаль, суто в зв'язку з тим, що таких випадків дуже багато. Це не секрет, тому що пояснювальні записки до даного законопроекту, вони самі повідомляють про статистику, да, невтішну, тобто це те, що там в порядка 10 тисяч випадків СЗЧ там за певні місяці, десь за січень, і не пам'ятаю, там період там, з 3-4 місяців. Ну, тобто це велика цифра, і знову ж таки, все, що ми маємо в законі, мали принаймні, да, це лише санкції. Тобто жодних механізмів повернення, навіть за умов, якщо сам військовослужбовець не проти, да, вже повернутися. Жодних гарантій ніхто не міг давати, абсолютно. І, відповідно, законодавець на це відреагував, я вважаю, гарною ініціативою. Ось, і військовослужбовці будуть мати змогу повернутися безпечно і повернутися з гарантіями.
Як часто у вашій практиці ви стикаєтеся з СЗЧ і дезертирством? Що стає причинами таких дій військовослужбовців і чи дійсно вони готові повертатися на службу після таких дій?
Ну, напевно, гарне запитання. Напевно, з моєї практики скажу, це три причини. Да? Тобто, перше, це певні неузгодження з командуванням. Так? Друге, це проблеми зі здоров'ям, так, військовослужбовців, на які ніхто не реагує, на жаль, і навіть коли там з допомогою адвокатів ми подаємо там запити, скарги, направлення, щоб будь-яким чином направити на лікування, реакції немає, військовослужбовці не витримують. Ну і, звісно, третє, напевно, вже моральний стан, да, тобто вже, скажімо так, морально не витримує, да, що є підставою для таких крайніх вже мір, тому що це дійсно крайні міри, тому що військовослужбовці вже очікують, розуміючи, ну, що вже гірше, да, коли вже йдуть, знаючи, що буде кримінальне провадження. Якщо особа йде свідомо, особа, яка пішла захищати, ця особа – це не злочинець, і фактично розуміє, що вона вчиняє злочин, да, кримінально караний, ну, зрозуміло, що підстави для цього досить серйозні. Да, це, ну, з моєї практики і з роботи з військовослужбовцями, це ось цих, напевно, три причини. Ну, скажу так, що дійсно часто навіть військовослужбовці там мають проблеми зі здоров'ям, не можуть отримати належного лікування, ну і просто їдуть додому лікуватись на стаціонар, ну, там, в любу приватну лікарню, державну, ну, от, на жаль. На жаль.
Якщо говорити до періоду часу, до цього нововведення, як кримінальне законодавство України регулювало питання СЗЧ і дезертирства?
Ну, просто наявністю санкцій, да? Тобто є злочин, є покарання, є відповідальність і все. Зрозуміло, що випадки такі, да, трапляються, що особи йдуть в СЗЧ, да, і кримінальне провадження там не одразу відкривається, да, але з часом, там, через місяць, два, через півроку, да, особу все-таки притягують до відповідальності, затримують там, да, і так далі. Тому, ну, приводи для цього є. Але з приводу безпосередньо вашого питання, ну, просто була санкція, да, тобто от просто злочин, просто покарання. І варто зауважити, що якщо ще там, да, перший рік, здається, да, надавались санкції у вигляді умовного терміну, то потім вийшло рішення Верховного суду, в якому було вказано, що не можна давати умовні терміни, тому що це деморалізує і спонукає до вчинення вказаного злочину інших військовослужбовців. Тому відтепер вважаємо, да, що необхідно давати лише реальні терміни, а рішення Верховного суду по закону є обов'язковим до виконання судів нижчих інстанцій, апеляційної і першої інстанції. І з тих пір, здається, це було у 23-му році, не пам'ятаю, коли це було конкретно це рішення, з тих пір вже надають реальні терміни, і ось таке ми маємо. І ніякого виходу. А зараз ось така гарна ініціатива. І дійсно, навіть ті військовослужбовці, які ведуть СЗЧ, їм дзвонять командири і кажуть таким чином, да, тобто ми навіть там ще не відкрили кримінальне провадження, повернись, будь ласка, все буде окей. Да, військовослужбовець, будучи тут, вже трішки прийшов в себе, да, можливо, відпочив і повертається, все нормально. Але є ж випадки, коли ж відкрите кримінальне провадження, і особа повертається, а гарантій ніяких. І ніяк це, ну, ось тому така ініціатива, да, повторюсь, дійсно гарна.
Давайте детальніше трішечки поговоримо про новозатверджений закон. А який алгоритм дії він пропонує військовослужбовцю, який вперше здійснив СЗЧ або дезертирство?
Значить, якщо військовослужбовець відкрито відносно нього кримінальне провадження, він же є підозрюваним, да, тобто ми наверняка вже догадуємося, що це він чинив цей злочин, да, він не просто як свідок, він же є підозрюваним. Він звертається з клопотанням до слідчого, з клопотанням до суду, перепрошую, щодо звільнення його від кримінальної відповідальності. Суд приймає рішення про закриття кримінального провадження, звільнення за умови його повернення до служби. Крім того, також потрібна згода на це слідчого прокурора, і також повинна бути згода командира його, до якого він, підпорядкування якого він знаходиться. Тобто потрібно звернення до суду, потрібна згода на це слідчого прокурора, ну, я не думаю, що вони повинні бути проти, да? І повинна бути згода командира, підпорядкування якого він знаходиться. За дотримання цих всіх умов особа звільняється від відповідальності, повертається, проходить службу. До речі, також в цьому законі вказано, що поновлюються всі виплати, поновлюється посада, він є повноцінним військовослужбовцем, без всякого клейма, да, і зможе спокійно продовжувати проходити службу. Звісно, інше питання, коли військовослужбовець пішов в СЗЧ через дії там певного командира, йому потрібно отримати його згоду. Ось це такий нюанс, звісно, єдиний дискусійний, да, залишається.
А наскільки продуманим, на ваш погляд, є цей алгоритм і чи легко буде ним скористатися військовослужбовцям?
Я не вбачаю там суттєвих бюрократичних проблем для військовослужбовців, да, чи довгих важких процедур. Нам потрібно, я ж кажу, знову ж таки, згода письмова командира, форми її немає, це може бути довільна форма, це клопотання військовослужбовця в порядку частини 5 статті 401, яка це було внесено зараз, про звільнення його від кримінальної відповідальності, подати це до суду, а попередньо ще, перепрошую, отримати згоду про це від слідчого прокурора, так само дати до суду. Ну, зазвичай, коли будуть ці клопотання розглядаються в суді, слідчий там вже присутній. Він скаже, я не проти, буде згода командира, суддя приймає рішення, закриває кримінальне провадження, дає відповідну ухвалу, і на цьому тема закрита. Тобто не важка бюрократична процедура. Ну, в принципі, кримінальні справи завжди, завжди залучають адвоката, тому я думаю, що навіть безплатної правової допомоги, якщо потрібно буде. Тому це не проблема.
Важко зараз аналізувати, як цей закон вплине на кількість СЗЧ та дезертирства, але якщо аналізувати вашу професійну практику, скажіть, будь ласка, зі 100% ситуацій, з якими ви стикалися в цих питаннях, який відсоток ваших клієнтів міг би скористатися такою ініціативою, але, на жаль, на той момент, коли сталася подія, не міг?
Я вважаю, що більшість скористається. Військовослужбовці – це не злочинці. Ну, потрібно розуміти, що особи, а які тим паче добровільно пішли проходити службу, вони не злочинці.
І вони з задоволенням би продовжили проходити службу, да, маючи там певні гарантії і так далі. Тому це варто розуміти, да, що вони не професійні злочинці, для якого, ну, типу, кримінальне провадження, ну, таке побутова річ. Зовсім не те. Тому я думаю, що цією ініціативою більшість би там, да, особливо там клієнтів, які до мене звертались, да, скористалися б. І тим паче можна сказати, що використовували ми цей механізм просто без правової процедури, коли військовослужбовець, з яким ми працювали, да, там не витримував, приходив, був СЗЧ, приходив до мене в офіс, я казав, що ну, слухай, якщо там тебе звернеться командир, якщо прийде до якоїсь злагоди, да, там, щодо проходження служби і так далі, ну, повернись, тому що, знову ж таки, кримінальне провадження, реальний термін – це те, що не потрібно. І військовослужбовці повертались, да, тобто кримінальне провадження ще не встигли відкривати, і проходили службу далі, і все добре. І зараз буде можливо вже офіційно цим скористатись, що добре.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за пояснення, за аналітику, за те, що поділилися досвідом і приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Від себе зауважу, що загалом на сьогодні у провадженні органів досудового розслідування перебуває майже 19 тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень. Дякую за увагу. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дивіться сьомий телеканал і надалі.